Доброго дня всім. Вітаю вас. Як ми говорили вівторок і в неділю, у нас сьогодні гості. Ви побачите їх, вони будуть сьогодні служити. Да, привітайте їх, це добре. Це добродії такі, які, ну, пальців більше, ніж на руках у мене, чим їх таких добродіїв. Це дуже мене потішає, тому що пастор Анатолій, він дуже потужна людина, його команда, вони їдуть з Чернівців, їдуть в Київ, грузяться, сюди приїжджають. І я постійно говорю, що не хочу обкрадати нагороду, але в нього нагорода точно буде. Тому ми дуже вдячні вам всім, брати, що ви приїжджаєте. Тому що вже ми так на такому рівні стоїмо, що як не вони, то не знаю. Навірно, у нас був якийсь час перериву. Дяка Богові.
Слава Ісусу Христу! Присідайте, будь ласка. Брат Сергій вже нас представив як гостей, а я відчуваю себе тут як свій. Бо з тих пір, як звільнений Херсон, ми не перестаємо провідувати вас. І я сьогодні радію, що повний зал. І я задав питання одній жінці, а де ваші чоловіки? Чоловіків мало в залі. Чи, можливо, не потрібно чоловікам ходити в дім молитви? Навіть ми, будучи членами Церкви Христової, кожен раз просимо у Бога прощення. Бо дивлячись на все, що відбувається навколо нас, і ми розуміємо, що це недобре, це несправедливо, і десь закрадається в серце злоба. І потім зупиняєш себе, кажеш: Господи, прости мене. І дивіться, другий розділ Дії святих апостолів, 21 вірш, чудові слова говорить апостол Петро. І буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Не написано, що виборочно, а кожен. Так Бог сказав. А все те, що каже Бог, то є істина.
І апостол Петро, нагадуючи людям, які насміхалися про те, що це було раніше прописано. Дивіться, він буквально цитує слова пророка Йоїля. І буде кожен, книга пророка Йоїля, другий розділ і 32 вірш. І буде кожен, хто буде кликати ім'я Господнє, спасеться. Бо на горі Сіон і в Єрусалимі буде спасіння, як сказав Господь, і в інших, яких покличе Господь. Бог через Йоїля говорить про час, який має настати, про майбутнє. А Петро, те, що ми перше прочитали, говорить, що цей час сьогодні вже виконався. Тоді Бог говорив Йоїлю, що цей час настане. А Петро каже, цей час сьогодні виконався. І ви маєте повірити. Бо Бог тоді сказав, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Жодна людина, яка повірить в Ісуса Христа, вона не осоромиться. Помилки не буде. Бо віруючому Бог дає благодать і спасіння, і життя вічне. Тому Павло каже, що Писання запевняє, що Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. І далі каже, тут нема різниці між юдеєм і єленем. Дивіться, я якось читав такий розказ, можливо, і вам попадалося, за одного канатоходця, який через таку велику прірву там канат проложений був, і він каже до людей: ви вірите, що я пройду? Віримо, каже. І він пройшов туди, обратно. А вірите, що я з тачкою пройду по канаті? Люди кажуть, віруємо. Він пройшов з тачкою туди, обратно. А далі каже, а віруєте, що я можу і людину в тачки провести? Ну, віруємо. А хто готовий сісти в тачку? І віра закінчилася. Така віра людей не спасає, а Бог дає живу віру, яка нам відкриває, що Христос є Бог, що Христос Ісус – то Творець Всесвіту, що Ісус Христос, як Бог, прийшов до людей спасти грішників. І коли таку віру дає Бог, Написано, Павло каже, що це ж Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Я такої віри бажаю всім вам. Дав би Бог, щоб ми повірили в те, що сказав Бог через своїх слуг. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. І коли ми це, що сьогодні проголосили, віруємо, ми розуміємо, що нам потрібно покаяння. Нам потрібні тісні відносини з Богом. І коли у нас народиться оця віра жива, дана Богом, ми будемо мати тісні відносини з Богом, Бог хоче з нами хоче спілкуватися через молитву. І тоді Він каже, покличеш до мене, і я відповім тобі. Тому що у книзі пророка Ісаї у першому розділі каже Бог до народа свого, що коли ви кличете до мене, я вуха закриваю. Там нарушені були відносини. І Бог каже, я не чую. Ви кличете, а я не чую вас, тому що ваші руки, каже, повні крові. Але чи готові ми сказати, Господи, війди в моє серце і будь моїм Паном. Амінь.
Прочитаю слова, які записані у двох місцях Писання. Книга Приповістей Соломонових, 22 глава, перша половина першого стишка. Ліпше добре ім'я за багатство велике. Книга Єклесіаста, 7 глава, з першого стиха, перша половина вірша. Краще добре ім'я від оливи хорошої. Хочу вас усіх привітати любов'ю Ісуса Христа. Побажати вам усім Божих благословень. Сьогодні до нас підійшла одна із присутніх жіночка і каже: ви сміливі, що до нас приїхали. А мені хочеться сказати, які ви сміливі, ви Херсон не покинули. Ми того не знаємо, що ви знаєте. Ми приїхали з дороги, спали в підвалі, спали як младенці, і ніби так, як і нічого нема. А ви зазнали біди. Але разом ми з вами хочемо помолитися Богу, разом із вами прочитати священне Писання. Наш один церкви брат був на севері на роботі. Ну і в бригаді працювали разом, і один молодий чоловік категорично опровергав, не вірив ні в Бога, ні в Христа. І заявляв, не вірив ні в Бога, ні в Христа. Але в нього народився син.
І прийшов на роботу і каже: ну, ребята, як дати сину саме краще ім'я? Ну, важили, важили. А наш брат каже, знаєте що, дай Іуда звати. Да ти що? Да Іуда Христа предав. Як так, то не вірю ні в Христа, ні в Бога, а Іуда не хоче дати. Ну, добре ім'я більше великого багатства. Добре ім'я лучше дорогої масті. Заходять два чоловіка в храм. Один фарисей, поважна людина на той час, ну, таким, скажімо, суспільстві, особливо виділялися чим, заходив в храм, стає на молитву і молиться: Господі, в храмі, я не такий, як ці люди, грабителі, обідчики, перелюбні, такі-такі. Но помолився куди-то. Краса, кажеться, землі. А потім каже: Господи, я десятину даю. І з того, і з того я даю пожертви. А я два рази в тиждень у неділю постюся. А потім, якби ще сказав амінь. А потім каже, ну я не такий, як оцей, що зі мною зайшов на молитву. Господи, я кращий приїхав з Буковини, я не такий, як ці люди. Щось таке похоже. Молиться другий. Митар. Один із начальників митарів був Закхей, а це зовсім інша людина. І читає там із 10 глави, 18 глава Луки, 13 стих. І митар став на молитву і звершує молитву 6 слів. Скажіть, 6 слів – це багато молитва? Якщо ви знайомі з молитовником, то молитва чужої людини, то не ваша. Якщо я напишу вам письмо від імені сина вашого і скажу, дорога мама, так і так, ви з першого рядочка поймете, що це не ваш син. І так цей чоловік, митник, стояв одалік і не смів навіть очей підвести, тобто закривши очі на молитві, але бив себе в груди, благав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Молитва шести слів. Це тяжка молитва. А ви тут ім'я бачите? Митник – це чоловік, котрий збирав податки. Ім'я бачите його чи ні? Давайте оприділимося сьогодні в нашому імені. Яке ваше ім'я? Я своє ім'я сказав Богу. Мені було 12 років. Я став на коліна і сказав: прости мене, Боже, я грішник.
І дав мені Бог життя, і дав мені Бог сім'ю. І я людям розказую, що зо мною сотворив Господь, як помилував мене, що я щасливий у Господі Ісусі Христі. Скажіть своє сьогодні ім'я. Скажіть його щиро. Господі, я хочу сьогодні покаятися. Господі, я хочу сказати чесно своє ім'я. Хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде. Нехай весь Херсон почує. Хто буде вірувати і охреститься, спасен буде. На коли ви хочете відложити своє ім'я, сказати Богу? На осінь? Не наш час. Найкращий час сьогодні, скажи своє ім'я. Хто сьогодні хоче це сказати? В кінці, брат пастор. Прямо зараз. Хто з вас бажає сьогодні покаятися, люди? Не бійтеся йти к Богу. Не бійтеся, покажи своє серце Богу. Отако раз і покажи, Боже, от я. Укусіть, який добрий Господь. Ви підете благословенні. Ви підете щасливі. Ви що, назад гріхи в торбину заберете? Назад цей рюкзак на плечі возьмете? Назад цю ношу під нею стогнати? Мучитися, угризення совісті мати? Скиньте це ярмо з себе. Скажіть Богу, я хочу прийти до Бога. Бажаю вам Господніх благословень. Не відложіть на це. Не відложіть. Прийдіть Богу. Слава Ісусу Христу! Вам дякую за увагу. Амінь.
Всім гарного дня, нехай вас Бог береже.